Куди їдеш?
Куди їду, в ліс.
На чому?
Охуї.
З ким?
З дідом з мамою. Ось у Оля.
Уляна, де сидиш?
Так. А тут.
А що ти там робиш?
І отак. Гонок ми. Да.
Ось тут, бачиш? Ось тут живе павучок. Бачиш, ось там така норка і там живе павук. Бачиш?
Ну, вот.
Цікаво?
Така.
Не боїшся? Уляна! Улян! Улян, зупинись на хвилинку, донь. Улян! Уляна! Зупин... Ні, ні, там помідорки. Іде.
Ой,
Крути. О! Що там?
Кокоюда. Мама, увай кокоюда, там воїти.
Ідем.
Да.
Уляна, що дід робить?
Виливай воду.
Звідки? Що це?
Де купатись?
Де купатись?
Так.
Уляна, Улян, дивись сюди, дивись. А що з квіточкою сталося? Ось ось цією квіточкою що сталося?
Прикольно. Це є щось тут зробив.
Що з нею зробилось?
Я її ось тут посиплю.
Посипала, да? А нащо?
У нас у мене тут отут своє зручно.
Тобі тут було зручно.
Да. У нас все як так буде.
Ех. В тебе зараз важлива місія. Тобі треба знайти найбільшого спілого помідора і зірвати. Він перший спілий. Шукай, де він?
А два!
Аж два? Ану, виривай, то перший стиглий помідорчик.
А я...
Давай собачку.
Що?
Собачку давай потримаю.
Ні. А як його звати?
Зривай. Давай.
А якщо вони з'єднані?
Ну, пробуй. Акуратно. Одною ручкою за хвостика, другою за помідорчика і відривай.
Ні. Ні.
Зірвався? О, ти бачила, який він великий?
Да.
Йдемо куштувати.
Да.